Українському пенсіонеру влупили 3 роки позбавлення волі і 60 тисяч гривень штрафу за те, що той нещасний, коли було холодно і потрібно було, закликали економити електроенергію там і так далі, газу не було, світла не було і так далі, він вирішив зрубати сухе дерево. А потім виявилося, що то якийсь там сад, але потім виявилося, що кордони його не затверджені цього саду. Але старому все одно влупили 3 роки. 3 роки. Пам'ятаєте, колись в ефірі одного з каналів я зіштовхнувся з людиною, яка ініціювала зміни до законів про вирубку лісів, і він там пояснював, що то ми не дочитали. Ми блогери якісь там, от для депутатів ми якісь там, от вони знають, що вони роблять, а ми якісь там. Так от він тоді пояснював, що ми не дочитали, що то не стосується то стосується масової вирубки лісів, що цей закон, він бореться з незаконною вирубкою, і ми маємо зберегти ліс. Ага, 3 роки пенсіонеру, 3 роки і 60 тисяч гривень штрафу. Справедлива держава, справедливе суспільство, справедлива Феміда, справедливі закони. От мені цікаво, тепер оцей народний депутат, він впишеться за пенсіонера, він поїде розбиратися, що там і як. І цікаво ще одне. Як же так сталося, що сьогодні українці вже не господарі на своїй землі? Сухе дерево, виявляється, не може пенсіонер зрубати на межі свого городу. 3 роки. Це так ви боретесь. З ким боретесь? З українцями, з українським народом. А з тими ділками, які вивозять фури, фури лісу кругляка під виглядом дров. В деклараціях часто дрова написані, тільки отакий ліс-кругляк для спеціальних компаній, які потім там роблять нам меблі і сюди привозять. І ми думаємо, що то меблі дуже круті, італійські, там іще які-небудь, з наших Карпат. І дядько, 3 роки йому влупили. Справедливо. Супер. Так і потрібно, напевно. Ну а що? Бий своїх, щоб чужі боялись. Знаєте, є така теза. Нічого іншого українська Феміда, українське законодавство, українські депутати не можуть запропонувати українському народові. Тільки жорсткі вимоги і жорсткі покарання. Причому, якщо б оце дерево зрубав якийсь народний депутат, то йому б нічого не було. Нічого не було. Одразу б набігли б адвокати, одразу б набігла купа людей, та ніхто б і не помітив, та ніхто б не підійшов би до народного депутата. Або там міський голова, або син міського голови, або коханка сина міського голови. Та ніхто б не звернув ніякої уваги.
Як тут ніхто не звернув уваги на обставини і на все. Що саме парадоксальне, що пенсіонер в суді пояснив, що він це дерево зрубав тоді, коли з усіх усюд постійно говорили «економте електроенергію». І він вирішив піти зрубати сухе дерево для того, щоб потопити свою пічку, не випалювати газ і не випалювати електроенергію. Називається наекономив. Наекономив на 3 роки. І добре, що питання це підняла хоч одна газета, яка, власне, так і написала. Зрубав сухостій біля будинку, 73-річному пенсіонеру влупили 3 роки в'язниці, і українці в паніці. Я впевнений, що знайдуться сьогодні експерти, можливо, навіть той народний депутат, який ініціював цей недозакон, антинародний, як на мене, які будуть пояснювати, що ми знову щось не те зрозуміли, що знову ми недолугі, ми не вміємо читати, ми не вміємо аналізувати, ми нічого не знаємо, ми нічого не вміємо. Ми взагалі ніхто і звать нас ніяк. Як я от був в одному ефірі, депутатка народна сказала, що я несу ахінею і єресь. Це так народні депутати спілкуються з народом. Це так народні депутати думають про народ. Це так народні депутати фактично читають те, що вони голосують. До речі, про той закон про дрова, так навіть Данило Гетьманцев, коли в нього брали коментар, а що це ви проголосували, так навіть він намагався одмежуватися і сказати, що я там не до кінця читав, бо це ж не мій законопроект. Ну, дійсно. А для чого голосувати для чого читати чужі законопроекти, правда? Читаєш же тільки свої, а чужі законопроекти, нехай потім 70-річний дідусь віддувається і сидить 3 роки за те, що зрубав дерево. Ми постійно говоримо про справедливе суспільство. Ми постійно говоримо про справедливий мир. Ми постійно говоримо про те, що Дональд Трамп там щось на нас хоче відібрати. Ми постійно говоримо про те, що несправедливо до нас відносяться зарубіжні партнери. Ми постійно говоримо, що навколо нас якась несправедливість. А всередині країни буде справедливість? Будуть суди приймати рішення з огляду на ті обставини, які сталися в людини. А будуть депутати приймати закони, які не навіяні якимись там людьми високими, а дійсно для людей, думаючи, щоб не нашкодити якимось законопроектом. А буде в нас суспільство, в якому люди не будуть агресувати одне проти одного і намагатися вицепити все, що й твоє, і не твоє, тільки тому, що ти можеш щось взяти, ти береш. А коли ми доростемо до суспільства, де чиновники поважають людей, коли це буде? І чи буде це коли-небудь?